Пізній час, половина першого, і бункер під землею, у котрім пуйло сидить. А в цей час вже просто над столицею летить хороший дрон. Хоче діда він убить. Розквіта бавовна в раші без кінця, у пуйла суженє заднього кінця. Така от люди фігня, за дурня йде здихать рудня. Пуста макітра, а в ній розуму нема. Тому, мов ті барани, через кордон пре оркотня, своїми тушами нам землі удобря. Всіх лякать новенькою доктриною схотів старий урод. Знають всі, що то брехня. Та дурня уся, що там написана, черговий хитрий ход. Згадайте Київ за три дня. Розквіта бавовна в раші без кінця. У суженє заднього кільця. Така от люди фігня, за дурня йде здихать рудня. Пуста макітра, а в ній розуму нема. Тому, мов ті барани, через кордон пре оркотня, своїми тушами нам землі удобря. Така от люди фігня, за дурня йде здихать рудня. Пуста макітра, а в ній розуму нема. Тому, мов ті барани, через кордон пре оркотня, своїми тушами нам землі удобря. Своїми тушами нам землі удобря. Закріпляєм. Своїми тушами нам землі удобря.